Ось підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, хотілося поговорити про доповнення, що нового цікавого нічого не виходить, що ці Blizzard, як завжди, якесь щось нам там обіцяли, да, але не зробили, все перенесли на наступний рік, не встигли, там це бу-бу-бу, да, і таке інше. Але ні, я просто приємно вражений, навіть здивований. Ось зараз про це я хочу з вами і поговорити. Вже кілька днів маємо після виходу патчу одинадцять два сім. Я хотів перший день-два відзняти матеріал, показати, як я там влітаю в нову хату, оце все, да. Але я зрозумів, що за одну добу, чи навіть за дві, мені не вистачить е, опанувати всі свої враження і викласти їх. Зараз я, знаєте, так зробив невеличку паузу в грі, да, і можу вам поділитися своїми враженнями. Дивіться, що відбу-, що відбулося, да, що відбувається. Я просто шалено вражений, приємно вражений. По-перше, гра, е, я хотів написати якесь таке цікаве відео, да, де я там розносю, що ось там Blizzard там такі сякі, дві тисячі двадцять п'ятий рік закінчується, всі мусолять це доповнення, там вже, знаєте, всі чекають Midnight, а воно ніяк не виходить, да, все там щось переноситься. Е, вже врешті-решт навіть дату назвали, що це десь приблизно березень дві тисячі двадцять шостого року, тобто, що нам робити там чотири місяці, да, там ось грудень і ще три місяці до, до того, як вийде цей Midnight. Що, що робити? І тут під Новий рік нам викочують, на початку грудня, третього грудня, викочують одинадцять два сім. Знаєте, я спочатку думав, що це буде щось на кшталт такого, ну, типу, знаєте, як прилив, відлив, да, щось там нове добавлять, щось там старе згадають, да. Ну, тобто, все нове — це добре забуте старе, да, щось таке, знаєте, ну, типу, а-ля гарнізон, да, або там якась весела ферма, як в Пандарії, да. Ні, це взагалі все не те. Тобто, це просто, ну, офігенно. Давайте зараз ми перемкнемося на крупний план цих футажів про житло, да, там якісь коментарів від розробників. Я вставлю свої там дві копійки, продовжу. Ось е, система житла. третього грудня вийшов патч, і я бачу величезні черги. Черги, просто капець. Два дні нормально не зайдеш, не вийдеш, все там, всі, всі кинулися. Але треба визнати, це було абсолютно очікувано. Бо коли ти даєш гравцям можливість вперше за всю історію World of Warcraft зайти в власний будинок, ясно, що всі рванули одночасно, всім дуже цікаво. Так, у перші два дні сервери періодично хилило штормом. Але тут є приємний момент. На третій день ситуація повністю стабілізувалася. Черги зникли, лаги майже мінімальні, це нормальне навантаження, можна зрозуміти. Можна спокійно ходити, будувати, тюнінгувати своє житло. Давайте поговоримо про власну систему житла. Що воно таке? Система житла тепер уже не теорія, а реальний досвід. Тут скажу чесно, воно працює краще, ніж я очікував, ніж будь-хто очікував. Меню інтуїтивне, все зрозуміло.
Будинок реально відчувається твоїм власним. Декору моря, не буквально морського, але хвиля просто вражаюча. І це лише на передзамовленні Midnight, коли вийде повністю оновлення, да? Тобто ви зможете декор купувати де завгодно, тобто по всьому світу, старих доповненнях, нових доповненнях треба буде мати голду і мати ті валюти, які використовувалися в тих доповненнях, тобто фармити. Моє улюблене заняття – це перепроходження старих рейдів, підземель. Як ніколи воно актуально сталося, то це дуже і дуже приємно. Я просто вражений, я здивований, я зараз з переляку не ту, не ту камеру навіть <laughs> не вивів. Що буде, да? Будуть івенти від сусідів. Тепер, коли народ освоївся, це реально стало весело. То перші дні всі бігали як чайки. Що, де вендори стоять, що робити, якийсь, як стілець поставити, як, що це таке, да? Є групові заходи сусідів, стали реально живими. Тобто ви виконуєте якісь завдання спільноти. Механіка дуже схожа з механікою лавок торгових. Тобто торгова лавка, насправді, якщо ви просто граєте World of Warcraft нормально, активно, да, вона виконується автоматично. Тобто ви пройшли якісь там делви, зробили якісь там базові якісь квести, там вбили пару босів, да, і все, і ви отримали винагороду, вон, там, індичку, да, цю була минулого місяця, да, і таке інше. Тобто кожного місяця якийсь там бонус ви отримаєте, плюс купу очок. Тут так само. Тобто, якщо воно дуже схоже, ви бігаєте, рейди, підземелля. Єдине, що нюанс, якщо хочеться більше якогось цікавого декору, да, то будуть івенти, які е, в цих спільнотах вони є індивідуальні, тобто, ну, тематичні, да, там, наприклад, у кожної раси свої, свій якийсь декор, у кожної декори є окремі декори, у Альянса, у Орди свої є, але все це можна поєднувати і треба поєднувати, можна використовувати різноманітні комбінації, можна творити все, що завгодно, все, що ось вам хочеться, все в ваших руках дійсно. Тобто ви можете повністю кастомізувати своє житло так, як вам заманеться. Тобто ви повністю, зараз я приберу свою камеру, бо там частину інтерфейсу закриваю. Ось, е- декор. Це головний е- наркотик цього патчу. Ну слухай, е, кожен, хто думав, та я не буду в це грати, тільки зайду, гляну одним оком і за двадцять хвилин вже переносив диван або е, на півпікселя вправо, щоб стояв ідеально, або е, крутив е, ліжка так, щоб можна було з них зробити стінки, там таке також можливо, можна щось втопити в підлогу, в стелю, в стіну, якось видвинути на, наполовину, якось виставити. Тобто це як налаштування інтерфейсу, розумієте? Ось ви можете годинами стояти в хаті, виставляти там цю люстру, дзеркало, да, стілець, стіл, е, як ліхтарики якісь, да, там якісь е, столи, там, не знаю, все що завгодно, да, каміни, там, все як вам захочеться. Смолоскипи там якось розставляти, або якесь інше, да, якийсь декор, там, свічки, наприклад.
Так, тут головне питання, чи змінив цей патч Warcraft назавжди? Поки що рано казати, що назавжди, але вже очевидно. Це перший патч за багато років, який перевернув щоденну рутину гравців. Це просто нові цифри, це новий сезон і реально новий стиль гри. Гравці повернулися, затримались і тепер щодня заходять хоча б заради свого будинку. Це величезний успіх. Насправді, компанія Blizzard зробила невеличку революцію, да? Тобто вони, знаєте, є такий вислів гарний Тора, да, здається, ще досі достойний, да, там, підняти молот Тора. Так ось, компанія Blizzard досі тримає міцно цю гілку першості по ем ем о. Тобто вони знову змогли. Так, звісно, що системи житла є в інших ем ем о вже давно. Всім постійно дошкуляли Blizzardам. Казали, що ось там є, там є, а у вас де, а де у вас, а коли у вас, а чому у вас нема, а коли у вас буде, да? Ось, дочекалися нарешті. Так, нема слів, просто ось вони зробили, вони це зробили. Нарешті цей день настав. Да. третє грудня це дві тисячі двадцять п'ятого року, це той день, який дійсно докорінно змінив хід е, всієї історії World of Warcraft. І що тут можна ще додати? Я вперше за довгий час почуваюся у World of Warcraft як удома. Тобто, в прямому сенсі в тебе є власний будиночок, де ти можеш зайти, кухню, там, е, спальню, да, там, якусь, якісь там книжечки там поставити, тобто вікна, оці картини, все це, да, тобто ти все це, плюс у тебе невеличке містечко. Ти можеш жити, дивіться, можна жити у кількох варіантах, да? Можна жити з рандомами, можна жити в спільноті своєї гільдії, можна в тематичній спільноті жити, там, наприклад, там якоїсь е, певної раси, да, там, як таурени, там, чи, там, наприклад, не знаю, там, нічні ельфи, чи ще щось таке. Тобто тут все залежить від е, вашого, ваших особистих уподобань. Хочеш бути самостійною чайкою? Будь ласка. Хочеш разом з гільдією жити? Будь ласка. Хочеш там жити з якимись там, не знаю, гномами, ельфами? Будь ласка. Все, що тобі замайнеться, це все в твоїх руках. Дві прогресії, жодної, знаєте, змушення, там, що треба, там, давайте, ні. Blizzard придумала систему, яка звучала страшно, але вийшла доволі приємною. Групова прогресія – це місцеві заходи, які роблять усі, усі отримують. Тобто це те, що відбувається у вас в тому місці, в тій локації, де стоїть ваш будинок. Спільнота. Якісь івенти проходять, і ви потім по закінченню цих івентів отримуєте ті ресурси, які були в цих івентах. Базового декору багато. Декору за старі досягнення також буде в старих доповненнях. Вендори по всьому світі будуть стояти у всіх різних локаціях. Вендори, які торгують саме декором. В цьому доповненні Midnight Epic Edition вже деякий декор додали, да? Тобто В наступних доповненнях буде даватися вам не тільки маунт, а ще якийсь і декор. Тобто, скоріш за все, що буде така нова традиція, да? Ще не забувайте про магазин. Скоріш за все, що в магазині теж з'явиться якийсь декор, який можна буде купити, там, задонатити і таке інше. Там. Хочу подякувати всім, хто підтримує мене, хто підтримує канал, хто підписується, хто там допомагає якимись ідеями, там, не знаю, там, донатами, да, там, просто там якимись порадами.